Шановні земляки, сьогодні наше місто вкотре в жалобі. Страшна війна забрала ще одне молоде життя нашого земляка, захисника України Борозненка Олександра Анатолійовича. Олександр Борозненко служив солдатом, стрільцем, снайпером десантно-штурмового відділення десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти військової частини Збройних сил України. Був поранений. Боровся за життя та, на жаль, третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року серце героя зупинилося. Шануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Борозненка Олександра Анатолійовича.
Сьогодні ми прощаємось з патріотом, воїном, справжнім захисником, людиною з великої літери, яка, незважаючи ні на що, стала на захист України, не заховався, не став осторонь, а пішов захищати, захищати нашу державу, свою родину та всіх українців. Дякуючи таким героям, як Олександр, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Ми повинні постійно пам'ятати, якою ціною дається перемога та мир. Громада, будь ласка, цінуйте, допомагайте, підтримуйте, дякуйте нашим військовим, моліться за наших військових. Вони – щит нашого спокою. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Дорога громада, дорога родина, шановні побратими, Знову біль і смуток у наших серцях. Сьогодні у вічність відходить ще один герой. Людина мужня, сильна, молода, яка, не дивлячись ні на що, пішла захищати кожного з нас. Після страшного поранення не витримало серце героя. І сьогодні, на жаль, ми проводжаємо його в останню путь. Від імені міського голови, від всієї громади, дорога родина, прийміть слова співчуття, але ці слова не повернуть, на жаль, цього героя. Ми будемо пам'ятати вічно. Низький уклін побратимам за те, що ви бороните нашу землю і захищаєте кожного з нас. Слава Україні!
Десантники не вмирають. Десантники йдуть виконувати вже другі бойові завдання, тільки вже в небо. Дорога родина, висловлюємо від командування та побратимів наші щирі співчуття. А громаду попрошу єднатися. Як наш покійний головний сержант батальйону казав, <clears throat> моя хата з краю, я приймаю бій. Так що я вас попрошу задуматися і об'єднуватися. І не питатися, коли та війна закінчиться, а докладати все для того, щоб вона закінчувалася. У нас не має бути часу для того, щоб ми думали, коли вона закінчиться. Бо вона нам дається дорогою ціною. Слава героям і слава Україні!
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Молимось за упокоєння душі спочилого воїна Олександра і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. У блаженнім успінні вічний покій. Подай, Господи, спочилому воїна І створи йому вічную.
Сьогодні знову ми прощаємося з людиною, яка життя своє віддала за незалежність і соборність української держави. І ми щиро дякуємо йому за те, що він ціною свого життя виборював, виборював нашу незалежність, і щиро співчуваємо близьким його, рідним за ту непоправну втрату, яка у них тепер є. І от якраз те, що завтра церква буде святкувати пам'ять архістратига Божого Михаїла, якраз нам відкриває ту історію про початок цієї боротьби, коли в одному з ангелів, які були створені в найпрекраснішому їхньому вигляді і положенні, в одному з них виникло бажання стати рівним Богу, і для себе він став дійсно Богом. Він забув свого Творця і в серці своїм превозніс себе. Ангельський світ в той час утвердився в добрі, тому що знайшовся той, хто сказав, що немає нікого іншого, окрім єдиного Бога, і отримав своє ім'я, яке ми вшановуємо, Михаїл. Воно означає якраз ніщо не інше, як хто окрім Бога. Тому сьогодні ми щиро молимося і просимо Бога, щоб Він у свої батьківські обійми прийняв душу спочилого воїна, дав йому спокій від всього того зла, яке він тут на землі побачив своїми очима і душею відчув, і на своєму тілі відчув, щоб до часу Воскресіння дав йому спокій, прощення гріхів, і щоб дав йому блаженне Царство Небесне і нас довів до тої хвилини, коли і ми з'єднаємося з Богом і з'єднаємося з нашими рідними, близькими, які досягли того блаженства у Царстві Божому. Тому нехай Господь душу спочилого приймає в свої батьківські обійми, а нам всім дає віри, надії, сподівання на те, що і наша країна буде країною, яка процвітає, яка живе, яка разом з Божою допомогою цей світ преображає і вносить в нього те добро, яке якраз і має бути.